Вітаю, панство! дев'ятого і десятого березня це і Шевченківські дні. Тож кілька слів про нього я скажу. Скажу з такої нетипової сторони. Тарас Григорович Шевченко є воістину пророк українського народу. Але Тарас Григорович Шевченко є і основоположник українського народу, він і творець українського народу. Саме він, саме творчість Тараса Шевченка і сформувала оцей український народ, що ми маємо зараз. Його творчість розбудила ті давно приспані е, реалії минувщини, коли землі Великої України були землі вільні, землі вільних людей, землеробів, які могли, коли вважали за потрібне, просто собі сісти на свої човни і поплисти в столицю світу, Стамбул, попалити його, пограбувати. Тобто ми розуміємо масштаб тої величі. Тепер найбільше таке, можна сказати, що центр світу – це є Нью-Йорк. Уявімо собі, що зараз українці сіли на якісь кораблики, поплили в Нью-Йорк, попалили його і взяли то, що потрібно. Розуміємо? Тобто в тому розрізі тих епох це були неймовірні часи, але вони минули. Вони минули, вони були приспані отою Росіянською імперією, яка називалася офіційно Всеросійська імперія. Сам Тарас Григорович Шевченко розбудив у цій своїй творчості. Він, він розбудив гордість приспаних вже, вибачте слово, збидлячених українців, розбудив оцю гордість за своїх великих предків. А людина, у якої розбудилася гордість за своїх великих предків, вона вже не буде рабом, вона вже не буде бидлом. І саме після Кобзаря український народ проснувся, проснулись безліч інших діячів культури, які творили, які пробуджені саме Кобзарем, і почали творити україноцентричну діяльність. Кілька слів про себе. Я з міста Стрий, Галичина. У нас весь час, ну, на той час ми були в іншій державі, Австро-Угорська імперія. І у нас були зовсім інакші, інакше культурне нашарування. Не Австро-Угорська, а Австрійська імперія. І у нас всі називалися саме русини. Ну, русини, бо нащадки Русі, нащадки Руського королівства. І, але саме Шевченко, завдяки Шевченкові, і ми теж себе почали усвідомлювати українців. Створилася просвіта і активно українізувала галичани. Вже на період Першої світової війни вже половину русинів вважали себе українцями. Тож те, що Галичина стала правдивою Україною, є теж основною заслугою саме нашого пророка, нашого будителя Тараса Григоровича Шевченка.
Дуже шкода, що в Україні є безліч всяких е, нікчемних свят, до якихось нікчемних подій. Але дев'ятого і десятого березня не є державними святами в Україні. Маю надію, що все ж таки колись в Україні прийде українська влада і Тарас Григорович Шевченко буде вшанований на відповідному рівні, як правдивий пророк українського народу. Такі часи настануть. Неодмінно. Слава Україні! Слава українському народу!